Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо додавання раціональних чисел. Розглянемо два випадки. Один за допомогою координатної прямої, інший за допомогою модулів чисел. Працюйте неспішно над відео, якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів, якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів, повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті розумієте одне завдання, можете його впевнено повторити собі в першу чергу, близьким, які поруч з вами, ви готові. Переходьте до наступного. Пам'ятайте, що це не кіно для перегляду. Це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал, впевненіше і швидше виконати завдання. Почнемо із завдання «Обчисли суму за допомогою координатної прямої». Пам'ятаєте, що сума – це дія додавання, тобто виконай додавання двох чисел за допомогою координатної прямої. Це завдання для нас не є абсолютно новим, тому ми впевнено можемо виконати ці завдання. Єдине, на що нам треба тут зважати, це в яку сторону ми рухаємося. Пам'ятаємо, якщо у нас від'ємне число, то ми будемо рухатися, додаючи в ліву сторону. Якщо у нас додавання додатнього числа, то ми рухаємося праворуч. Тож, мінус 5 додати мінус 2. Спершу шукаємо позицію першого доданка на даній координатній прямій. Ось мінус 5. Нам треба додати мінус 2. Додаємо від'ємне число. Від'ємне число, коли ми додаємо, то нам треба переміститися на дві позиції, на два одиничних відрізки ліворуч, в сторону зменшення. Тож ми потрапляємо в точку мінус 7. За координатною прямою надзвичайно легко працювати. Давайте ще одне завдання зробимо. Мінус 1 додати мінус 4. Шукаємо мінус одиничку на координатній прямій. Ось вона, де мінус одиничка. Оскільки в нас додається від'ємне число, то рухатися нам треба у ліву сторону, у сторону зменшення. На скільки одиниць? На 4 одинички. Від мінус одинички 1, 2, 3, 4. І потрапляємо в точку з координатою мінус 5. Мінус 2 додати 7 з половинкою. Тут у нас числа з різними знаками. Перше число мінус 2, і ми його шукаємо. Мінус 2.
Додавати треба додатнє число. Коли ми додаємо додатнє число, то рухаємося праворуч. Отже, будемо рухатися праворуч. На скільки одиниць? На 7,5 одиничних відрізків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і ще половиночку. Тобто ми потрапляємо в точку з координатою 5,5. Мінус 2 додати 7,5 буде плюс 5 з половинкою. Мінус 9 додати 4. Знову шукаємо мінус 9. У нас немає мінус 9, є мінус 7, але ж ми працюємо за допомогою координатної прямої, а вона не має ні початку, ні кінця. Тому мінус 8 у нас може бути і може бути у нас мінус 9. Ось починаємо ми з мінус дев'ятки. Треба додати 4. Раз біля четвірки немає знаку мінус, значить ми розуміємо, що тут стоїть плюс 4. Це не обов'язково зовсім дописувати плюс 4, але ми це розуміємо. Це значить, що рухатися нам треба праворуч в сторону збільшення на 4 одиничних відрізка. Раз, два, три, 4. І ми потрапляємо в точку з координатою мінус 5. Поки ми робимо обчислення за допомогою координатної прямої, думайте, а яким чином можна було порахувати ці приклади, якби у нас не було координатної прямої? Намагайтеся вловити закономірності додавання цих чисел. Наступне у нас 0 додати мінус 2. Ми знаємо властивість нуля. Якщо ви до якогось числа додаєте 0, то в результаті буде це число. Результат не мінятиметься. Отже, 0 додати мінус 2 – це буде мінус 2. 4 додати плюс 2. Знайшли ми 4, додати плюс 2 – це значить праворуч в сторону збільшення піти на 2 одиничних відрізки. 1 і 2. Ми потрапляємо у точку з координатою 6. Ну тут взагалі нам легко рахувати, бо з додатніми числами ми завжди з вами працювали. 5 додати мінус 2. Ось у нас 5. Додати мінус 2. Додаємо від'ємне число, це значить рухаємося в ліву сторону, в сторону зменшення. На скільки одиниць? На 2. Раз, два. Потрапляємо в точку з координатою 3. 4 додати мінус 4.
Знаходимо четвірочку, додати мінус 4 – це значить в ліву сторону на 4 одиничних відрізка. Раз, два, три, 4. І це буде 0. До речі, ви пам'ятаєте, що числа, які відрізняються тільки знаком, це протилежні числа. В даному випадку 4 і мінус 4 – протилежні числа. А ми з вами знаємо, що сума протилежних чисел дорівнює нулю. Тож оце завдання і оце завдання можна виконувати, навіть не рухаючись координатною прямою. Відповідь і так очевидна. За допомогою координатної прямої рахувати дуже просто. А давайте подумаємо, а як можна рахувати, не користуючись координатною прямою? Давайте спробуємо знайти закономірності в тих виразах, які ми вже з вами обчислили. Подивимося на перший приклад. Мінус 5 і мінус 2 – це обидва від'ємних числа. Зверніть увагу, що результат получився теж від'ємний. Тут було 5 одиничних відрізків, тут 2 одиничних відрізка, які ми відкладали ліворуч. Разом вийшло 7 одиничних відрізків ліворуч від нуля. Мінус одиничка і мінус четвірочка – це два відрізка, які відкладаються ліворуч. Зверніть увагу, що у відповіді буде теж від'ємне число, тобто відповідь стоятиме ліворуч. І зверніть увагу, що і в першому, і в другому випадку сімка і п'ятірка утворюються з п'ятірки і двійки, з одинички і з четвірки шляхом їх додавання. А що таке 5 і 2? Що таке 1 і 4 для чисел мінус 5, мінус 2, мінус 1 і мінус 4? Це відстані від початку відліку до даного числа на координатній прямій. Що таке відстань від початку відліка до даної точки на координатній прямій? Це модуль. Тож, якщо ми хочемо додавати від'ємні числа, ми отримаємо завжди від'ємний результат. А відстань від нуля до даної точки буде дорівнювати сумі модулів цих доданків. В даному прикладі у нас числа з різними знаками. Зверніть увагу, що результат вийшов додатній. А як получилося число 5 з половинкою, якщо у нас було 2 і 7 з половинкою? Так, від 7 з половинкою відняли двієчку. Добре, намотали собі на вуса. Ану, давайте ще подивимося. Ось у нас приклад, де теж є числа з різними знаками.
Зверніть увагу, що тут результат вийшов від'ємний. Тут у нас був результат додатній, тут результат від'ємний, цікаво чому. І вийшло за модулем 5, тобто на 5 одиниць ліворуч від нуля стоїть дана відповідь. Як ми отримали п'ятірку, якщо у нас була мінус 9 і 4? Мабуть, від модуля мінус дев'ятки від дев'ятки відняли модуль четвірочки і вийшло 5. Тож, звівши воєдино наші міркування, можна сказати, що відповідь, коли ми додаємо числа з різними знаками, буде за знаком такою, як число із більшим модулем. Отут 7,5 мало модуль більше, ніж модуль мінус 2. Воно було додатнє, відповідь вийшла додатня. Тут у нас мінус 9, модуль цього числа більший, ніж модуль плюс четвірочки. І відповідь вийшла із знаком мінус. Тож знак відповіді залежить від доданка, модуль якого буде більший. Ну і щоб знайти модуль відповіді, нам треба від більшого модуля відняти менший, від більшого модуля відняти менший. І у нас є другий алгоритм додавання раціональних чисел із різними знаками. Ви, мабуть, помітили, що 10 і мінус 19 ми не додали, бо у нас тут не поміщалося ні десяточка, ні мінус 19, тож ми можемо скористатися або оцим, або оцим правилом, на вашу думку, яким? Звичайно, що оцим, бо тут іде мова про числа з різними знаками. У нас якраз десятка додатня, а 19 у нас від'ємне. Тож, для того, щоб виконати додавання чисел з різними знаками, спочатку запишемо знак суми. Знак того доданка, модуль якого більший. Модуль, тобто відстань від нуля до якого із доданків більша. До мінус 19, значить відповідь буде мінус. Відніми від більшого модуля менший. Нам треба від модуля мінус 19 відняти модуль 10. Дорівнює. Мінус стоїть на початку, ми його не губимо, так і пишемо. Модуль мінус 19 – це 19, модуль 10 – це 10. Дужечки як стояли, так їх і залишили. Дорівнює мінус, і в дужках у нас 9. Мінус 9. Ось отаким чином можна виконувати завдання за допомогою алгоритму.
І так, ви помітили, що ми будемо користуватися тепер модулями. Що таке модуль, ми вже з вами повторили. Пригадаємо, що модуль числа завжди буде невід'ємним, може дорівнювати або нулю, або буде додатнім. В такому випадку, якщо ми беремо число від'ємне, то його модулем буде число йому протилежне. Тобто, якщо ми беремо модуль мінус 12, то його модулем буде число йому протилежне плюс 12. Якщо ми беремо число більше нуля або рівне нуля, то модуль цього числа буде дорівнювати самому цьому числу. Тобто модуль нуля – це і буде 0, саме це число. Модуль додатнього числа 7,4 таким же і залишається. Давайте розв'яжемо декілька прикладів, користуючись алгоритмами додавання від'ємних чисел або додавання чисел з різними знаками. Перше у нас два числа додаються від'ємних. Щоб додати два від'ємних числа, ми отримаємо від'ємний результат. Ставимо знак мінус. Потім треба додати модулі цих доданків. Додати модуль мінус 7 і додати модуль мінус 9. Дорівнює мінус як стояв. Так ми його і переписуємо. Модуль мінус 7 – це 7, плюс модуль мінус 9 – це 9. Дорівнює, після дорівнює стоїть мінус, ми так і робимо. 7 додати 9 – це буде 16. Друге завдання. Мінус 9 додати 10. Тобто у нас числа з різними знаками. Отже, ми беремо цей алгоритм. Спершу нам треба визначити і записати знак суми. Це буде знак того доданка, модуль якого більший. Модуль – це відстань від нуля до цього числа. Від нуля до якого з чисел далі треба рухатися? До десятки. Десятка додатня, значить відповідь буде додатня. Ми зробили першу дію. Друге. Відніми від більшого модуля менший. Більший модуль у числа 10. Відніми модуль менший. Модуль мінус 9. Дорівнює. Після дорівнює стоїть плюс, значить ми пишемо плюс. В дужечках модуль 10 – це 10, відняти модуль мінус 9 – це 9. Бо модуль від'ємного числа – це число йому протилежне, число йому протилежне. Дорівнює 10 відняти 9 – це одиничка, і не забуваємося про плюс. Буде плюс одиничка.
Зупиніть відео і спробуйте самостійно виконати наступні завдання. Обов'язково спирайтеся на алгоритми або на інші правила, які ми з вами говорили, проговорюйте, пояснюйте собі, чому ви робите саме так, а не інакше. Звіримося. Завдання третє, завдання п'яте, завдання сьоме і завдання десяте – це додавалися числа з однаковими знаками і, зокрема, від'ємні числа. Тобто ми використовували ось оцей алгоритм. Відповідь в даних прикладах була скрізь від'ємною, а модуль відповіді дорівнював сумі модулів заданих доданків. Зверніть увагу, що починаючи із п'ятого прикладу, я значення модуля вже почала обчислювати в умі. Тобто модуль мінус 98 – це буде 98, модуль мінус двічки – це буде 2, модуль мінус 13 – це буде 13, модуль мінус 17 – це буде 17. Завдання четверте, восьме і дев'яте. Тут додавалися у нас числа з різними знаками. Значить, ми використовували ось оцей алгоритм. По числу з більшим модулем ми встановлювали, а який знак буде відповіді. Тут більший модуль у числа плюс 98, значить відповідь додатня. Тут спершу ми звели до спільного знаменничка і побачили, що більший модуль в даного числа у від'ємного числа, отже відповідь буде від'ємна. В дев'ятому завданні більший модуль у числа від'ємного, значить відповідь буде від'ємна. А далі треба було просто модулі цих чисел відняти. Від модуля більшого відняти модуль менший. Від модуля більшого відняти модуль менший. Спершу я записувала модулі, а потім я їх рахувала просто в умі. Ну і остання група виразів – це у нас ось була сума протилежних чисел. Пам'ятаємо, що протилежні числа відрізняються тільки знаком. Одне має бути додатнє, одне від'ємне, але вони на однакових відстань від початку координат стоять, тобто модулі в них однакові. І значить, сума цих чисел дорівнює нулю. Тут не треба використовувати ні одного, ні другого алгоритму, просто пам'ятаємо, сума протилежних чисел дорівнює нулю. Давайте повторимо, що ми сьогодні з вами розглянули. Ми працювали над додаванням раціональних чисел. Ми їх додавали за допомогою координатної прямої, і це дуже легко і просто, особливо коли числа цілі.
Але ми також з вами і розглядали два алгоритми для додавання від'ємних чисел і чисел з різними знаками за допомогою модулів. Не забудьтеся, для деяких сум нам не треба використовувати ні одне, ні друге правило, бо коли ми додаємо протилежні числа, то ми завжди отримуємо 0. А коли ми додаємо додатнє чи від'ємне число до нуля, то у відповіді і буде той самий результат. Тренуйтеся, успіхів вам, па-па!